Дітки, вітаю вас! Сьогодні ми з вами вирушаємо в подорож до феї природи. А чи любите ви ходити до лісу, милуватися красою природи? Уявіть собі на хвилинку, що буде, якщо зникнуть усі квіти, якщо не стане на землі комах, тварин, засохнуть дерева, пересохнуть річки і моря. Як ми розуміємо вислів берегти природу? Берегти природу означає любити та цінувати її. Кожен день ми зустрічаємося з недбалим ставленням до нашої матінки природи. Природа – наш скарб, який необхідно зберігати. Адже на цій планеті жити нам і нашим нащадкам. Діти, подивіться, хто прилетів до нас у групу від лісової феї природи. Сорока. І вона розповіла, що вона має для нас тривожні листи. Їх фея зібрала і до вас, дітей, прислала, бо вірить, що тільки ви можете їй допомогти. Вона знає, любі діти, що ви багато знаєте і як діяти підскажете. Прочитаємо листи і спробуємо зарадити біді. Прочитаємо перший лист.
Перший лист. Вірш «Зламана гілка». Зламав Івасик гілку ясенову і кинув геть, коли награвся нею. Веселий він побіг собі додому. Вона лежить на глинищі рудому. В самотині зітхає гілка тяжко. Вже на ній не сяде більше пташка, вже вітерець її не захитає, хитати ще її не запитає, в її прожилках не бродити соку, не гріти мрію, ніжну і високу. Івась у ліжку спить спокійно, тихо, невже не знає він, що скоїв лихо?
Діти, ось такий вірш про зламану гілочку, яке лихо скоїв Івась. Що буде із зламаною гілочкою? Івасик зламав гілочку, і тепер вона лежить на землі та засихає. А для чого потрібні дерева? Вони дають свіже повітря, захищають від спеки, вітру, дощу.
А як можна допомогти зламаній гілочці? Прив'язати до основної гілки, поставити гілочку у воду. Молодці, дітки! Прочитаємо наступного листа. Погляньте, від кого він? Від мурашок.
Оповідання Василя Сухомлинського. Одинець муравлик. Працювали мураші цілісіньке літо. Побудували собі в лісі велику комору, їжі на зиму заготували. В кімнатки своєї комори нанесли зернят маленьких, шматочки солодкої трави. Один муравлик не захотів разом із усіма трудитися. Навіщо мені та велика комора, каже? Хіба так багато мурашці треба? Жменька зерняток та й доволі. Я одинець, ніхто мені не потрібен. І до мене нікому ніякого діла нема. Я гордий одинець. Поставив муравлик собі маленьку хижку, сів та й думав. Мураші з великого мурашника побудували цегельню, роблять цеглу та укріплюють стіни своєї великої комори. Гукають одинця муравлика. Іди до нас, у нас веселіше. Одинець муравлик і каже: Не заважайте мені думати. Про що ж ти думаєш, одинцю? Я думаю про те, що таке життя. Настала зима. У великому мурашнику тепло, затишно, а в хижці одинця муравлика холодно, на стінах виступав мороз. І їсти нічого, тремтить одинець від холоду й голоду. Та й не витерпів, утік із хижки, проситься до великого мурашника. Чого ж це ти? Не думаєш свої думи? Одному ж краще думається. Добре думається, коли ситий, а коли голодний, жодна думка в голову не лізе. Не така вже й радість бути одинцем муравликом.
Дітки, що роблять мураші влітку? Мурашки працюють ціле літо. А чому муравлик одинець не захотів з усіма працювати? Муравлик одинець сказав, що йому самому добре, та хіба так багато мурашці треба? Жменька, зернято та й доволі.
А яку користь приносять муравлики? Муравлики знищують шкідників. А чому не можна руйнувати мурашник? Бо якщо зруйнувати мурашник, може загинути вся велика мурашича сім'я, а без неї побільшає шкідників. Відкриємо наступний конверт. Він від квітів. Послухайте уважно, що ж вони пишуть.
Вірш Пархоменка «Простіть мене, конвалії». Простіть мене, конвалії. Весна лужок між липами, перлинами усипала, прибрала темнолистими, конваліями чистими. На липі зяблик ценькає, тримає квіти жменькою. Навіщо рвав? Не віддає. Побавитись розкидає. Лишить жмуток під липою, а сам він ледь не схлипує. Покинуть пов'ялені, простіть Сашка конвалії.
Дітки, я гадаю, ви уважно слухали вірш «Простіть мене, конвалії». А зараз уявіть собі, що ви зірвана квіточка. Покажіть, який у неї настрій, яке обличчя. Квіточка сумує. Що ви відчуваєте? Чому вам хочеться прилягти? Квіточка виснажена, в'яла, в неї немає сил, ось вона й хоче прилягти. А чому не можна рвати квіти? На луках та в лісі, в полі та у дворі. Квіти не можна рвати, адже вони швидко засохнуть та загинуть. А чи знаєте ви, що після цвітіння квітів на їхньому місці залишається насіння, з якого виростають нові квіти? А якщо їх зірвати, то насіння не залишиться, і ми з вами не зможемо милуватися чарівною красою цих квітів. Конвалія – це рослина, яка занесена до Червоної книги. До цієї книги заносять рослини, яких залишилося дуже мало, які зникають. Тож необхідно охороняти рослини. Молодці, дітки, сподіваюсь, були уважними та запам'ятали, що природу потрібно оберігати та не шкодити їй, адже природа найцінніший скарб.